Отже, епічна демонстрація в столиці країни. Організована за 8 тижнів.
Ну ж бо, докторе Кінг, покажи свою силу.
Лише одна людина може влаштувати такий захід.
До біса Баярда Растіна. Його витівки, що привертають увагу, роблять його легкою мішенню. Не згадуймо незгадуване.
Нові кабінети! У демонстрації візьмуть участь бунтівні янголи, такі як ви.
Приходьте всі!
28 серпня чорні, білі, молоді, старі, багаті, робітничий клас, бідняки вийдуть на вулиці Вашингтона.
Це нове покоління неспокійне і сердите.
Пацифіст проти насилля, але має бути готовий до нього.
Ти неважливий.
Вечір п'ятниці мене гірше обзивали.
Ваша присутність може відкинути боротьбу за расову справедливість на 10-15 років.
Бо я народився не лише чорним, але й гомосексуальним.
Закликаємо до мирного маршу на Вашингтон.
Ми віддано змінюємо траєкторію нашої країни до свободи. Вони або вірять у свободу і справедливість для всіх, або ж ні.